В даному відео ми познайомимось з процесом закупівлі в ERP-системі Odoo. Ми розглянемо базові налаштування даного модуля, навчимося створювати тендер, довгострокове замовлення та правила поповнення товарів на склад. Отож, почнемо. Знаходимо модуль купівля і заходимо в нього. Тут ми бачимо список запитів на комерційну пропозицію з їхніми статусами. Також під полем пошуку ми маємо змогу відфільтрувати дані запити на комерційну пропозицію, наприклад, відфільтрувати по моїм закупівлям, або відфільтрувати саме запити на комерційну пропозицію без затверджених як замовлення на купівлю. Також це можуть бути замовлення на купівлю, тендер, необхідні затвердити на даний момент, таких немає. Також дані запити або замовлення на купівлю можна згрупувати за постачальником, представником закупівель, датою замовлення або будь-якою іншою спеціальною групою, яку ви можете обрати серед списку, який нам дозволяє обрати система. Також вибраний фільтр або групування можна зберегти у закладки для швидкого пошуку по даним налаштуванням. Давайте створимо новий запит на комерційну пропозицію. Для цього в верхньому лівому куті натиснемо на кнопку «Новий». Нам зараз потрібно заповнити поле постачальника, у якого ми збираємось замовити товар. Далі нам потрібно обрати товар, який ми хочемо в даного постачальника замовити. Обрати кількість, нехай це буде 2 одиниці, і встановити податки, якщо нам необхідно, щоб даний товар був куплений з податками. Після цього ми можемо даний запит на комерційну пропозицію відправити даному постачальнику поштою, тобто емейлом, або надрукувати його. Також після того, як ми отримаємо підтвердження на даний запит, ми можемо в системі його підтвердити, що давайте ми і зробимо.
Отож, статус нашого запиту на комерційну пропозицію перейшов у замовлення на купівлю. Разом з цим було створено надходження. Припустимо, що ми отримали товар на склад. Натискаємо кнопку «Отримати». Далі нам необхідно встановити, яка кількість товару до нас надійшла. Тому в поле «Виконано» ми маємо виставити кількість даного товару. Нехай буде 2 одиниці, як ми і замовляли. І натискаємо кнопку «Підтвердити». Повертаємось в замовлення на купівлю. Нам залишилось створити рахунок до нашого постачальника, перевірити дані цього рахунку, підтвердити його. Необхідно обрати дату створення даного рахунку, нехай це буде сьогоднішнє число. Підтверджуємо його і реєструємо платіж. Обираємо даний платіж, ми робили через безготівковий рахунок або через готівку. Нехай це буде безготівковий. І створюємо платіж. Статус змінився на в оплаті. Давайте розглянемо деякі налаштування модуля купівля. Для цього перейдемо з меню Купівля, Налаштування, Налаштування. Перша функція, яку ми можемо налаштувати, є затвердження замовлення на купівлю. І тут виставлена мінімальна сума, від якої необхідно затверджувати запит на комерційну пропозицію. Виставимо тут суму, нехай це буде 10 тисяч гривень. І зберігаємо дані налаштування. На даний момент ми знаходимося під аккаунтом адміністратора. Для того, щоб перевірити, як працює дана опція, давайте зайдемо під звичайним користувачем. Зробимо вихід із системи і залогінимось під іншим користувачем. Переходимо в модуль купівля і створюємо новий запит на комерційну пропозицію. Нам потрібно обрати постачальника, додати товар.
І виставити кількість, яку ми хочемо замовити. Хай це буде 3 одиниці. Бачимо, що сума нашого замовлення перебільшує суму, яка має бути затверджена, тому натискаємо «Підтвердити замовлення» і бачимо, що статус змінився з запиту на комерційну пропозицію на «Необхідно затвердити». Повертаємось в аккаунт адміністратора для того, щоб перевірити, як працює затвердження. Заходимо в розділ «Купівля» і серед списку запитів на комерційну пропозицію ми бачимо останній, який був створений сьогодні, і статус його необхідно затвердити. Для того, щоб затвердити, переходимо в нього і натискаємо кнопку «Затвердити замовлення». Далі ми можемо отримати товари і зареєструвати платіж. Для того, щоб товар у нас завжди зберігався на складі, в системі Odoo існує функція, яка називається «Правила поповнення товарів на склад». Давайте перевіримо, як це працює. Для цього з модуля «Купівля» через меню перейдемо в «Товари», «Товари» і налаштуємо товар «Тканина». В загальній інформації нам необхідно обрати тип товару, товар, що зберігається. У вкладці «Склад» ми обираємо «Придбати» і поповнити замовлення, виготовлене замовлення. Необхідно стає, щоб вони були включені, дані маршрути. Також поставимо галочку, що даний товар можна продати та купити. І переходимо через верхню панель кнопок у правила поповнення товару на склад. Бачимо, що в нас вже існує правило поповнення. Давайте переглянемо, як воно налаштовано. Ми бачимо, що даний товар має зберігатися на складі. У розмірі мінімальна кількість його має бути 5 одиниць, максимальна 10 одиниць. Зберігаємо дане налаштування і переходимо в розділ продажів. Давайте створимо нову комерційну пропозицію. Обираємо клієнта, якому ми хочемо продати даний товар. Обираємо товар, тканина і виставляємо кількість, яка в нас була замовлена, це 3 одиниці нехай. Підтверджуємо дану комерційну пропозицію.
Бачимо, що в нас було створено замовлення на купівлю. Давайте перейдемо до нього. В даному замовленні на купівлю ми бачимо, що у нас є два рядки. Перший рядок – це товар, який ми підтвердили на продаж, тому було створено замовлення на купівлю на дану суму. І також було створено замовлення на купівлю до цього ж постачальника в розмірі 10 одиниць, так як у нас виставлено правило поповнення даного товару тканина на склад. Тому замовлення на купівлю у нас в розмірі 13 одиниць даного товару. Давайте тепер розглянемо, як в системі Odoo можна створити запит на участь у тендері. Для цього перевіримо певні налаштування, заходимо в модуль налаштування, розділ купівля. І в нас має стояти галочка в налаштуванні угоди про придбання. Це нам дозволить створювати тендер. Зберігаємо дане налаштування і переходимо через головне меню в розділ купівля. Створюємо новий запит комерційну пропозицію. Обираємо постачальника. Далі обираємо товар, який ми хочемо замовити. Нехай це буде гвинт. І кількість даного товару, нехай це буде 100 одиниць. Далі, для того, щоб даний товар приймав участь у тендері, нам необхідно обрати іншого постачальника даного товару. Для цього перейдемо у вкладку «Альтернативи» і натиснемо кнопку «Створити альтернативу». Система просить нас обрати постачальника іншого, якому ми хотіли б зробити запит комерційної пропозиції на даний товар. Також у нас є підказка, що ми можемо копіювати товар з попереднього запиту, і натискаємо «Створити альтернативу». У нас було створено новий запит на комерційну пропозицію, в якому ми бачимо кількість одиниць товару та ж сама, сам товар той самий, ціна одиниці інша. Дана ціна налаштована до даного товару, до даного постачальника.
Перейшовши на вкладку «Альтернативи», тепер ми можемо порівняти два дані запити. Натискаємо відповідну кнопку. Тут ми бачимо, що система нам дає підказку, який із даних запитів кращий. У першому рядку система підсвічує зеленим кольором той рядок, в якому очікуване прибуття швидше. Але по другій позиції у нас ціна одиниці менша, тому система нам виділяє даний запит на комерційну пропозицію. Давайте зробимо свій вибір, натиснувши кнопку «Оберіть». Ми обрали запит на комерційну пропозицію, тому повертаємось. Далі ми можемо підтвердити наше замовлення. Система нас питає, чи той запит на комерційну пропозицію, який ми не обрали, ми хочемо зберегти, чи він нам не потрібен і ми можемо його скасувати. Так як нам достатньо було запиту на комерційну пропозицію за ціну за одиницю 4 гривні, ми попередній запит можемо скасувати. Повернемось до головного меню і ми бачимо, що у нас було створено замовлення на купівлю. Інше замовлення на купівлю, яке приймало участь в тендері, стоїть зі статусом скасовано. Якщо ми певний час співпрацюємо з одним і тим самим замовником, ми можемо з ним створити довгострокове замовлення на купівлю. Як ми можемо це зробити? Давайте для цього перейдемо в розділ «Купівля». Спершу переглянемо певні налаштування. І в нас має бути встановлена галочка угоди про придбання. Повертаємось у модуль «Купівля». Через меню заходимо в довгострокове замовлення і створюємо нове. В налаштуваннях до довгострокового замовлення нам необхідно обрати представника закупівель, це один із наших співробітників. Тип угоди залишаємо довгострокове замовлення. Також ми маємо обрати постачальника даного товару і додати безпосередньо товар, який ми хочемо в нього замовити. Нехай це буде гвинт у кількості 1000 одиниць. Також не забуваємо встановити ціну даного товару. Нехай це буде 10 гривень.
Після того, як ми підтверджуємо дане довгострокове замовлення, воно переходить зі статусу чернетка у статус у процесі. І тепер ми можемо робити замовлення на купівлю. Далі ми можемо створити новий запит на комерційну пропозицію до даного постачальника. Давайте це зробимо. В рядку товара ми маємо обрати кількість товару, яку ми хочемо в нього замовити. Нехай це буде 100 одиниць. Підтверджуємо наше замовлення. Давайте повернемось до нашої довгострокової угоди і створимо новий запит на комерційну пропозицію, в якому кількість замовленого товару оберемо 200 одиниць. Після того, як ми підтверджуємо даний запит, повернемось на довгострокове замовлення і побачимо, що по даному довгостроковому замовленню із кількості замовленого товару в розмірі 1000 одиниць ми на даний момент замовили вже 300 одиниць. І в нас в правому верхньому куті є кнопка, в яку ми можемо перейти і побачити два наших замовлення на купівлю по даному довгостроковому замовленню. Можемо перейти на кожне з них, переглянути інформацію. Отож, ми сьогодні познайомились з модулем купівля в ERP-системі Odoo, навчилися затверджувати замовлення на купівлю, також створили тендер, довгострокове замовлення і правила поповнення товару на склад. Дякуємо за увагу!